Все, нема. Отакі світерка. Оцей світерок може стоїть бабок.
Виключи. Коротше.
Саме жирне, скільки це? 5 фунтів з містами.
Отакі, це п'ятерочка, то що логотип тут.
Якийсь він прям М, ну показує як на X.
Ну, на напевно, да.
Ну, сфоткаємо, викинемо. Вітаємо, друзі! Канал Вторинний. Ми з вами сьогодні женемо не на барахолочку, а ми приїхали куди? Зараз покажу вам. Приїхали в одне богом забуте місце. Це у нас склад секонд-хенду. Я не сам, я сьогодні з моїм новим компаньйоном.
Да, ми могли мене бачити в минулому випуску.
Ви можете пам'ятати з минулого випуску. Я думаю, цей відос буде одразу за минулою барахолочкою, то я думаю, ви пам'ятаєте Олександра. Ми пригнали на секонд-хенд склад до мого знайомого, який займається секонд-хендом. Він наобіцяв нам золоті гори і все по одному фунту. Я думаю, там по одному фунту будуть чисто лахи і буде окремо стічка по 15 фунтів і речі, які вже оцінені. Тому ми хочемо щось сьогодні набрати. Мій бюджетик в районі 100 фунтів, плюс-мінус, може ще щось можна буде розрахувати. Це буде залежати від того, чи буде щось цікаве вам. І нам на перепродаж. Нагадую, що це канал Вторинний. Перед переглядом обов'язково попрошу підписатись і поставити лайк автоматом. Ми чекаємо і будемо перші, або не перші, бо вже під'їжджають пацани на бехах, як ви бачите, і на всяких пижиках. Тому погнали, включимося вже на складі. Пробері нема.
Добре, правило, так що тобі місце.
А бачиш, що, блядь, як стадні, блядь, ці. Давай м'ясо, м'ясо давай. Ну, бачиш, курять нормально.
All individual price. Alright, we're gonna have to. If it gets too much madness, too many people, I'm gonna have to stop you at the door, alright? Alright, they're all individually priced. But just grab a few, they're gonna be the best price you can get. But there's a
Давай, давай, бо там вже курточка.
just have to spread out.
Жени туди. Ти запомнив, де там? Вон дві пуховички, блядь. Тут є, блядь. Блядь. Раби позабирали, блядь.
Та дивися, тобі по собі треба.
Range from like 10 to 30, 50.
Ей.
So everything on this section here as well, guys. This is all the £15 a kilo stuff. Big pile.
Що ну? Паусі всі те, блядь.
Да, я дивлюсь теж кіно, поберкав.
Там ще далі є секція.
Що ти мені що?
Там стусі поки взяв.
А?
Поки взяв кофту тільки.
А туди не ходив?
А я там нема, походу.
Що?
Що мені кажеться, не там воно.
Я візуально подивився, там теж кучі, та й немає.
Там що-то перемістили мені.
Так а чому це мені що, типу, треба набрати ще 15 на 15?
Та ні, ну спитаєшся. Це хороша позиція. Скажеш, та поки подержи поки.
Побери собі. Кинеш на підемо хуйлі. Тут десь накурив всі блядь.
Тут повно всього, блядь, курток. Повно курток. Курток можна взяти трошки. Тут понагрібали.
Бля, я хуй, ну тут по факту все, що ти береш собі. Ти можеш так все взяти, блядь, все підряд, ну?
Ну, типа, да. Типа, да, ну.
Ну?
Просто не знаю, скільки він буде казати за це все. Ні, давай, якщо ж це якісь хороші курточки можна й брати.
Я не шарю, блядь, які з них хороші, понимаєш? Вони всі для мене хороші.
Ну, емочка норм.
Що?
Емочка буде норм. Хоча б розмір хороший, дивиться.
Якщо що, тобі лупимо торбу, чув?
<laughs> Добре.
Я чекав, я чекав.
Бери чорні, поняв?
Чорний?
Чорні.
Якесь сильно, блядь, вигорів.
Чорні не вбитий.
Ну це ж не чорний, це чорний ти рахуєш.
Чорні. Мішка тобі дав.
Отака що диви. Ну це, в принципі, якщо витерти, то нормально, чув? Вона просто грязна.
Ну, хороший.
Емка. Я ж не думаю, що він палець буде продавати, чи не?
Та ні, це оріх. Це оріх.
А?
Це оріх.
Угу. Що, брат?
Спитаємо скільки. Давай, давай, давай. Кидай в мішок поки.
Ну що кидати?
Ну да, кидай.
Ну що, блядь,
Ні.
А, ну яка десяточка десь. Чув? Яка десь десяточка за куртку буде.
За ці що висять тут?
Ну, я думаю, да. Подивимося.
Брати чи оставляти?
Ні, бери, бери, бери.
Вигодно?
Да, за 10, да.
А, скільки можна забрати за рік? Орієнтовно за скільки можна брати?
Ну, за 30-35 залежно. Жилеточка непогана.
Ну це ніхуя виглядає, блядь. Що тут це?
Ну, це теж класно. Ну, чорніше би брати. Тут позбирав рабів, звісно, за рабів обідно.
Ну там путі, то що? Оті на кінцеві.
Там по фунту, походу, отут по 15 за кіло.
То тут ця ж футболка там була, блядь. Понял?
Ні, так ми їм покажемо, що.
Що? Що взяли цю футболку?
Да.
Ти думаєш, він не екстра накине зверху?
Yes. Sorry.
Уверений, да?
Ні, так я йому скажу, ми це дивимося тут.
Що ти скажеш?
Що в інсті бачили. Не спригне. Levi's. Ну, по 15 фунтів за кіло.
О, диви, блядь.
Барбур. Що це?
Зелений.
Ну, прикольно.
Чисто якщо для себе, блядь.
Ну, це хіба для себе. Таке.
Дуже чисто, блядь. Ти не зручно з цим всім ходити, блядь.
Та в сумку, а вон диви. За мішкою.
Ще кидаю ці, да, туди потім.
Да.
Там передаємось.
Італія, диви. 15 за кіло берем? Чи ні?
Що? Думаєш, толкові?
Gucci джинс.
Ти шариш, не?
Не сильно. В штанах тим более. Що тут ще є? Ще?
Блядь, мені хочеться її трошки так донизу прикинути, ні?
Ось Альфа, по-моєму.
М?
Альфа, по-моєму. Да, Альфа Індастрі. Бомберочок такий. Бля, де? Ага, світерок там.
Барбур, блядь, їбать.
Світ Барбур це не цениться.
Хуйово, да?
Угу. Не хуйо, не цениться він.
Та і ти ціниться. А тут ти не підійде з тобою ставлять.
Ото такі дерев'яні, да, такі ваксовані.
Тут все щось похоже.
Це Акваскотом, напевно. А, ні, це якісь компані. Місіпі. Ой, це що Барбур?
А вон це от диви, що, блядь.
Це вінтаж, ні.
Хуйня?
Да. Ось Барбур нормально.
Блядь, как будто.
Таке, да. Ото, як я показував, ваксовані мають бути.
Сколько такі?
Да.
Блядь, то теж ні.
Ну, це циганські сталі, вона пальона.
Понял.
Ну, а оце Berghaus Extreme нормальний?
Хуй знає.
Мембрана ціла, глянь.
I thought you did. No, it's the French.
Блін, ну тут нормально по ральфах можна затаритись, чув. Ральфи непогані такі прям. Ще, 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 ще. Вже повідклеювались.
Шляпа тобі, да?
Погано. Ну, не таке шляпа, ну, такое.
Ти тебе світра, блядь.
Ці світера прям хороші.
Мені не вистачає ценників якихось, поняв, блін. Я не викупаю просто.
Треба договарюватися.
Із-за того, що я мало шарю, я не викупаю по цінах, що по чому.
А о, ще є ці куртки.
Да, вони шарять.
Бачимо, то не знають.
А?
Не знають, да?
Да.
Ви знаєте, що по чому, да?
Да.
Що тут по футбах у нас? По футбах, по футбах. Та тут така детська чи женська. Ні, та є.
По классу.
Є тут шмоток. О, Норс. На хайвентику. О, Норс непоганий вроді би.
А вот это что?
Ну. Перше він.
Хуйовий, да?
Ну. Я не скажу, що він поганий, але він.
Що?
Це підростковий. Ось о, ось о. Оце може бути. Тільки тут ось видно. Якщо він 10-8 за це, можна взяти оце. Це непогано. Треба передивитися, блін. Тільки глянути, щоб він не дитячий був. Саме головне не дитячий. Men's M, да. Це більш-менш, чув. О, десятка, чув.
Гелька, да?
10 фунтів, каже.
А це все по десятки.
Ну, більшість.
Які з них стоять, які ні, блін.
Ну, отакі світерка. Оцей світерок може стоїть бабок.
Видиш, не чоловічі.
Елька. Ну, не світер, sorry. Sorry. Ну, типа за 10 це норм. Я все думаю, брати його чи ні, лучше куртку. Бірочки чекнуть. Тебе тільки одна куртка.
І футболка така, блін.
Я тобі зараз одну отдам якусь. Ну, трошечки його треба подбрити, поняв? Ну він такий, да? А ну, поставлю. Ну такий.
Ну да. Та це ж такі самі, ні?
Я лучше. Такий, а там, це ті кашемірові класні прям.
Отут чи де?
Десь я. А його забрали, походу. Був такий, як я тобі показував, кашеміровий.
Ви, може, перекрутили. Який цвіт був?
А вон вона взяла його, поняв. Він непоганий такий. То кашемір чи ні?
Красний? Хуй я знаю.
Вона його взяла.
Да, бачу.
От ось тою лошадкою. Ну, це теж норм.
Чорні мембранки — це саме удачне, що може бути.
С капюшоном, да, обязательно?
Що?
С капюшоном обязательно.
Да, чорна мембранка з цілою мембраною. Також.
Оце нормальна мембрана чи пойобана?
Оце нормально.
А тут хоть, блядь, нормально?
Головне, диви, що ми. Ну, чекай, передивимося ще.
Да.
Там є.
Візуально нормально.
Ну, це, звісно, не то, що я завжди беру, воно то саме вийде в нас, якщо цей. Зараз перейдемося ще в тих дешевих кучах. Пуховик.
Да.
А які, дивиться, не дитячі?
Да.
Дитячі.
Як я понял?
Угу. Ну, бо знизу бірка йде з імена.
А если взрослый, то да, бир.
Ну, там, зараз я покажу це.
Ось.
О, sorry, sorry. Там, поняв, знизу йде імена бірка.
Ну вот, еще один.
Тоже це жіночі. How much you want?
Okay. What, £8?
Okay, Berghaus, for example?
If you get loads, I'll do a deal.
Yeah, okay. So, less than tenner.
Yeah, around, it depends what it is. If it's like an old school one.
No, I asking about, yeah.
The standard one's £10.
Yeah, okay. Десятка. Ні. No? О. І що з ним не так? Ну, глянь цей. А, ні. Є, поняв, оця, якщо, дивись, якщо є оце Spotify, да?
А, понял, да. Угу.
Ні, коротше, не рекомендую до покупки, це важко продається потім.
Да, это Луи, да.
Ось оберг, тож.
Жилет.
Кури, кури.
Женский тоже.
Женський, да? А тут можна бути ще щось.
Я не знаю.
Бач?
А він забризканий.
Так, тут, блін, чисто мерчуха у нас. Вілт.
Wild.
Щось мерч я не сильно шарю. Gore-Tex.
Каже, що тільки ліки ті кожані.
Ні, тільки ці. А ось цей світерочок непоганий. Прям, да, підбритий, XXL, правда.
Тільки підбрити його, наверное, треба теж.
Такі ці, типа, в'язані. Брать, не брать, не знаю. Це можна було б взяти би, звісно. Такий прям хорош-хорош. Та й оці непогані 1.4, блядь. Це шерсть.
Я собі 300
Тоже XXL, ну це шерстяний, блін. Блін, не знаю. Брать, не брать. Чуєш? Для дріла не надо тобі? Дрилерська тема. О, как. Кенгу. І так, ми вийшли з нашого секонд-хенд складу і показуємо самі цікаві позиції. Це ось такий що? Худачок від бренду Стусі. Покажи спину.
Да, випитий, жирненький.
Це жирненький. Я залишу собі його на особисту полку, ціну не буду казати, ціна секрет.
Да. Є.
І що по інвестиціям?
Бабаха, що?
Що? А, покажи ще той.
О, а, Джерсі Лівер, да.
Червоний, червоненький, раль.
Короче.
Саме жирне, скільки це? 5 фунтів з містами.
Отакий. За п'ятерочку, то та ти що?
Але якийсь він прям М, ну він показує як не.
Улетить тільки так. Ну, на есочку, напевно, да.
Ну, сфоткаємо, викинемо. Має влетіти під п'ятий номер.
Да, есть. О, п'ятий номер.
Каха Каладзе за Мілан.
Да.
Так. І Берхаус.
Набрали що тут? Не буду доставати все.
Давай я так покажу.
Да.
Цілий мішок Берхаусів, чиста інвестиція.
Мільйон берхаусів.
І другий мішок це мій.
ТНФ, берхаусів.
ТНФ, Берхауси. Ну, коротше, я дома ще, в принципі, покажу і розкажу, що до чого. В принципі, похід доволі таки вдалий.
Да.
Вдалий?
Конечно, ти що, в смысле не дали? Ну.
Все, хочете бачити більше Олександра у відосах, накидайте лайки і пишіть коменти.
Пишіть коментарі, да.
Ми чаще будемо десь ганяти, вам щось показувати. Все, включусь вдома.
Все, всім до зустрічі.
І так, друзі, що я хотів ще сказати. 4 дні назад ми були з вами на ось тому секонд-хенд складі, який ви бачили в відосі. Набрали ми тоді, в принципі, непогано. Потратив я 100 фунтів. Зараз самі жирні позиції ви бачили. Там в основному був аутдор. І, коротше, прикол в тому, що весь аутдор уже проданий практично. Ми, по-моєму, взяли 5 мембранок від Норса, якщо я не помиляюсь, і одну від Берхаус, якщо я не помиляюсь в кількості. І жилеточку Берхаус взяв, і Поло Ральф Лорен, ось такий в'язаний світерочок. І, коротше, стусян. Ну, стусян — це жирна річ. Тут ще прикольне лого, бо він перевернутий, ну, типа, гору вниз, як ви бачите. Незвичний стусянчик, зіпочка, ну, класно, думаю, собі залишити. За все ми заплатили 100 фунтів. Це те, що сталося, а 5 позицій з мембранок. Зараз на дворі дощ, прям улетіли буквально за 2 дня. Зараз мембранні курточки під сезон швидко продаються, осінь на носі. Але в Англії вже дощі давно і, коротше, в Англії дуже швидко продається. Олександр теж набрав там мембранок, я думаю, він вже теж щось попродавав. Надіюсь, вам такий формат сподобався, без закадрової озвучки, такий простіший монтаж з нашими якимись коментарями. Стосовно того складу, я там був перший раз і, коротше, коли зайшов, трошечки, ну, не розгубився, не знав, де що висить, де що лежить. І, як виявилось пізніше, там була офігенна стоєчка прям з оціненими речами. Я, до речі, на тій стоєчці Стусі зацепив. Тільки коли <laughs> я вже до неї підійшов, там практично нічого не було, крім Стусі. Не знаю, як вона там долежала. Чувак, який залітав, сходу забрав, там була пачка рабів, отак в, не знаю, курток з 10, можливо, від бренду Rab, це прям, ви знаєте, по удору. Я люблю цей бренд. І, ну, коротше, там, походу, було багато жирно, всяких там кожанок. Але прикол того, що, наприклад, всякі там мембраночки, ось такі жилеточки, ці, блін, світерочки, вони то по 10 фунтів, там були і кучі на вагу, і по 15 фунтів за кіло. А от оцінена стоечка, там, ну, коротше, ціни різні можуть бути. І від, ну, наприклад, за худачок я заплатив 40 фунтів за стусян. Це не дешево, але як для себе, то нехай буде. Тому не сильно розстраюсь, бо думаю, невеликий профіт міг би й забрати з тої стоїчки, якби ми залетіли першими туди. Нічого, він буде проводити такі розпродажі кожного місяця. Я думаю, будемо з вами по-любому їздити, ми будемо вже більш досвідченіші. Ну, буде по-любому якийсь контент. Дякую всім за перегляд. Обов'язково, якщо вам сподобався такий формат, вам подобається, що я вже не сам, що нас двоє, пишіть коментарі, ставте лайки, натискайте на дзвоник, щоб не пропустити відос. Я випускаю це в канал Вторинний. Дякую всім за перегляд. Зустрінемося.